Мариновані опеньки, ох і кльова закуска до столу за моїм улюбленим рецептом. Підготувала вісім кілограмів відварених грибів. Перекладаю їх у каструлю, об'єм якої дванадцять літрів. Вливаю три літра води. Перемішую і дивлюся, достатньо чи ні. Ага, маловато. Вливаю ще один літр. Я люблю, щоб у банці було грибів більше, аніж сусла. Ну, ось подивіться, як воно має виглядати. Тепер на кожен літр води я додаю дві столові ложки солі і одну столову ложку цукру. В них містилося по двадцять п'ять грамів. Саме на цей об'єм грибів я розминаю вісім лаврових листочків і на літр води вливаю сто грамів оцту. Перемішую. От каструльку трішки маловато взяла, треба було літрів на п'ятнадцять, ну нічого, упораюся. Закриваю кришкою, ставлю на вогонь, хай закипає. А тим часом я у баночки буду накладати спеції. Один духмяний перчик, три суміш перчиків і одна гвоздичка в кожну баночку. А тим часом у каструльці в мене вже закипіло. Перемішую і варю гриби у маринаді десять-дванадцять хвилин. У чисті стерилізовані баночки розливаю грибочки, накладаю їх щільненько. Я люблю, щоб їх було там в банці багато. Накриваю кришкою, закручую ключем, перевертаю, не закутую. Рекомендую спробувати приготувати грибочки за моїм рецептом. Смачного!